Нині у Рівненському костелі порожньо, втім вже за кілька годин він наповниться людьми. Після святкової вечері парафіяни прийдуть на службу, яка триватиме аж до ранку. Віряни молитимуться, співатимуть колядок та проситимуть у Бога благ. Є своя різдвяна мрія і отця Владислава Чайки.
Для мене мрією є, щоб завжди зустрічати з відкритим, чистим серцем Різдво Христове.
Різдво для нього – це найбільше свято, твердить парафіянин Римо-католицької церкви святих Петра і Павла Ярослав Ковальчук. Розповідає, це свято звик зустрічати у родинному колі з молитвою та добрими словами. Традиційно на різдвяний стіл його рідні готують дванадцять пісних страв. Замість куті у католиків символом різдвяної вечері є оплаток.
Тоненьке тістечко, яке це в наших традиціях. Ми ламаємось, ми при переломі з кожної людини, яка знаходиться за столом, ми бажаємо їй, ну, побажання, які приймаємо побажання, ну і славного Христа.
Але найважливіше місце все ж відводять духовності.
Основне місце у нас за святковим столом відводиться для Біблії і для свічки, яка запалюється. Голова сімейства, батько, починає святкування з зачитання цитати з Біблії.
Триває Різдво три дні, але на цьому святкування не завершується. Вже у суботу в парафії святого Петра і Павла відбудеться фестиваль колядок, тож усі охочі зможуть долучитися до дійства. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма.